Усіх вітаю! Я Марк Волхов. Сьогодні дивимось на картах загальний розклад на тему, що він думає про вас сьогодні. Його справжні думки, почуття і також його дії у майбутньому в самий найближчий час. Погнали! Що він думає про вас на сьогодні? Ерос, самонастрій і очікування. Людина дуже багато бачить снів еротичного характеру стосовно ваших стосунків, стосовно його фантазій, але людина в більшості живе в своїх думках, людина живе в думках про вас, людина живе в образах про вас, людина дуже багато, занадто багато думає про ваші стосунки, але в контексті його особистої вигоди, в контексті його сексуальності та вашої сексуальності, людина максимально налаштована більш, скажімо так, на матеріальні стосунки з приводу, саме маю на увазі постіль, і нічого в перспективі більшого, тим паче третя карта, яка випала, очікування, бачите, людина максимально налаштована чекати, що ви щось зробите, чекати, що якісь там зорі з неба впадуть і щось буде змінюватись. На дні колоди у нас отака гарна конюшина, клевер на російській мові. Це дуже гарна карта, але саме в цій колоді ця карта, бачите, як інь-янь, як світло і темрява, є дуже гарні такі, дуже-дуже гарні такі рослинки, конюшини зеленого кольору, і по боках ось ця темрява, яка окутує вашого партнера, максимально окутує так, що людина не варта ваших очікувань, не варта вашого внимання, вашої уваги, точніше, не варта. Тому людина потоне, скажімо так, з часом в своїх думках, думки, які вона не буде реалізувати, і думки, які будуть заважати, в принципі, вашим стосункам. Тому перспектива думок, кохання максимально мінлива. Дякую за перегляд, став лайк і обов'язково підписуйся, якщо ти ще не підписаний.